Руки догори. Не робіть різких рухів. Будь-які різкі рухи ми будемо розцінювати як супротив працівникам поліції.
Патрульні затримують озброєних злочинців, які скоїли напад на автозаправці. Таку ситуацію із високим рівнем небезпеки відпрацьовують поліцейські під час навчань у тренінговому центрі. Майбутній коп Юлія Говядова коригує дії бандитів.
Мені, людині, яка гуманітарій, пізнавати різні якби закоулочки криміналістики і адміністративних правопорушень було, ну, важко, чесно скажу, але підготовка тут дійсно на високому рівні. Навчання проходить зранку і до самого пізнього вечора. В принципі, мене, мені подобається.
Програма підготовки патрульних поліцейських стандартна для всіх регіонів України. Включає в себе кілька блоків – роботу з автомобілями, огляд приміщень, застосування спецзасобів та здобуття навичок самооборони.
Не змушуйте нас застосовувати спецзасіб.
Програма підготовки патрульних – це процес поєднання вітчизняних класичних знань та закордонного досвіду. Однак процес несення служби суттєво відрізняється від роботи колишніх правоохоронців, кажуть у центрі.
По-перше, реагування. Швидкість реагування – це до семи хвилин. Вже екіпаж має бути на місці скоєння там злочину чи правопорушення, чи повідомлення. Далі це всі засоби комунікації, які в них вже є. Це і планшети будуть, і таке інше, де вони зможуть миттєво відповідно відреагувати.
На нових патрульних навчається двісті шістдесят шість вінничан. Є серед них і колишні правоохоронці, втім більшість – новачки.
Для цієї категорії людей трохи складніше, бо є і фізичне навантаження, і психологічне, бо ми відпрацюємо сценарії ситуації із застосуванням там імітації зброї. Враховуючи те, що середній вік там цих людей двадцять п'ять років там плюс-мінус, ось, то вони досить швидко адаптуються.
Когось у роботі патрульних привабила заробітна платня, інші прийшли на навчання за покликом серця. Проте у всіх є бажання змінити ставлення суспільства до правоохоронних органів.
Щоб люди гордилися своєю поліцією, щоб малі діти йшли і показували з гордістю пальцем і казали: "Я теж хочу стати поліцейським".
Велика така надія, що все-таки ця реформа дійде до кінця і нам буде жити в нашій країні набагато краще і набагато спокійніше, ніж воно зараз є.
п'ятого лютого слухачі тренінгового центру складатимуть іспити на патрульних нової поліції. чотирнадцятого вийдуть на перше патрулювання. Однак навчання для них не закінчується, кажуть інструктори. Під час виконання службових обов'язків патрульні відвідуватимуть полігони, тири та заняття з адміністративних дисциплін. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.